Всім привіт! 23 серпня 25 року. Я обіцяла, що в мене сезон вже закрився, але, як бачите, сьогодні буде повторне закриття сезону літнього. Я знову вибралася в ліс, мені вдалося це. Ну, йду на пошуки, може, хоч щось знайдеться. Тут був дощик, трішечки мокруватенько, не жарко, і це досить добре. Тому навіть якщо нічого не знайдеться, буде свіжа, хороша прогулянка лісом. Тому запрошую вас зі мною. Ой, перші в мене на сьогодні. Які гарні сироїжки. Ось яка гарнесенька. І ось. Дивіться, яка. Може взяти? А візьму я, мабуть, їх. Такі гарнющі, то чого й не взяти. Старющий. Хай стоїть. Мухоморчик. Ще мухоморчик. О! Ось вона. Краса. Тільки цього разу чомусь вона без мух. Прохолодно сьогодні. Але гарний грибочок. Ось уже від нього сама шкірка залишилась. Так, йдемо далі. Фу, але смердить. Ось така ще краса є. Такі цікаві грибочки.
Сироїжки. До речі, ті сироїжки перші, які я показувала, я їх порізала, вони червиві, як чорт зна що. Тому я вирішила сироїжки не збирати. До того ж їх також не так і багато. Ось дуже гарно. Підосичник. Ну, я його чіпати не буду, хай росте. А ось, до речі, такий от, а ну скоріш. Але він чистий. Там такий гарний грибочок видніється. Мухоморчик, але дуже гарний. Дивіться. Ідеальний просто, як якась прикраса. Супер. Там попереду видніється щось таке гарне-гарне. Червоноголовець. Якому, ну да, груздь чорний. Якщо правильно готувати, то кажуть, досить непоганий гриб. Я не пробувала, але кажуть. Ну, можливо, колись і до них черга дійде. Зараз їх, до речі, багатенько, вони досить в хорошому стані. О, а тут уже дивіться, яка краса. Які опенючки неправильні ростуть.
Зараз ще в одне місце зайду, позаглядаю і буду чимчикувати в сторону дому. Мокро. А який тут дубовик гарний видніється. Тугий, великий. Але хай і далі собі стоїть. Сьогодні так прохолодно, так добре. Ой, червоний мухоморчик в ідеальному стані. Дивіться, який гарний. Хорошенький такий. І ось. І там он щось. О, там он які гарні мухоморки. Дивіться, які. Дивіться, які просто ідеальні мухоморки. Ой, яка краса. І ось. Просто супер. Так, а ось тут. А ось тут. А хто це у нас тут?
Що це у нас тут? Це у нас лисичка чорна чи не лисичка чорна? Ну, на лисичку воно щось не змахує. Що ж, наскільки дозволив мені зв'язок подивитись інформацію, чи це лисичка чорна, чи не лисичка чорна, то показало, що це лисичка чорна все-таки. Я ці гриби вперше в житті знаходила, взагалі подібні вперше в житті. Мені дуже цікаво було подивитись на цей гриб і скуштувати його, але я його раніше ніде якось не бачила. Цього разу я натрапляю на них вперше. Я їх зібрала. Дома ще раз детально перечитаю інформацію, а там уже буде видно, буду я їх їсти чи не буду я їх їсти. Але цікаво. Ось іще місцинка. Максимально дивні гриби. Просто максимально дивні. О, дивіться. Просто яка гарна. Що ж, ви самі все бачили. Очікувано, це повторне закриття сезону. Грибів практично немає, але, як бачите, чорна лисичка таки з'явилася. І вона досить молоденька, її багато дрібної. Тому однозначно сказати, що грибів немає, не можна, бо вони таки є.
Але тим не менш, дякую, що прогулялися зі мною, дякую вам за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мене. Зустрінемось у наступних відео.